Хей, всім привіт, хлопці та дівчатка, мене звуть Дмитро, і ви на каналі Nikan. І сьогодні ми продовжимо проходити Marvel's Spider-Man. В минулій серії ми розпочали цю частину гри, познайомилися з людиною-павуком, захопили Фіска та відправили його у в'язницю. І тепер будемо дивитися, що буде далі. Всім гарного перегляду.
Parker, where are you?
Праця. Паркер, де ти?
Committee will be here soon. We need to run an equipment check.
Комітет буде дуже швидко, нам треба вже там бути.
I'm almost there. Blocks away.
Я вже майже тут.
Guess I'll just do it myself.
А, я краще це сам зроблю.
No, don't. It's not safe.
Ні, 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 це небезпечно. Натисніть пробіл, щоб... Ага, відштовхнутися, типу.
Gotta love Doc's enthusiasm, but sometimes it gets him into trouble. Better get there before he hurts himself.
Я полюбляю іноді ентузіазм, але іноді він може привести до небезпеки. Мені треба добратися туди дуже швидко. А, через X можна зануритися. Ну, нібито нормально, я відчуваю себе у польоті. Проблем немає. Департамент поліції, до речі, пролітаємо. Гарно виглядає місто. Тільки я ось не розумію, цей коли кружечок з'являється, це через клавішу C мені треба підчеплюватися, поки щось це. Ага. Все, нібито починаю трошки більше розуміти. О, ось тепер він бігає нормально, а не в присідку. Тепер виглядає нібито просто здорова людина-павук. Так, це ми куди прийшли? Це ми до себе прийшли чи вже до того, куди нас покликали? О, вже перевдягнувся.
I'm sorry I'm late.
Мені шкода, я запізнився. Що там таке? О, доктор Октавіус.
You started without me.
The Grand Committee's director will be here soon.
Ви розпочали без мене? Великі директори вже будуть скоро тут.
It's fine, Parker. I invented this equipment.
Все добре, Паркер, я подбав про спорядження.
I think I can handle it.
Я зможу вистояти. Або ти не подбав. Потужність дестабілізувалася.
Oh, man.
О, блін.
Maybe we should abort.
Можливо, ми можемо якось це прервати?
Not yet.
Поки що ні.
Hold on!
Тримайся.
Dr. Octavius, are you okay?
Доктор Октавіус, ви в порядку?
Another setback.
Просто інші... Треба встановити дані.
But we're close.
Але ми близько. Ви дуже, блін, вчасно. Зайдіть пізніше трошки, ми тут хоча б провітримо.
Is anyone hurt?
No, it was all my fault.
<laughs> Хтось пошкодився?
The energy levels exceeded our expectations.
Ні, це все була моя помилка. Рівень енергії був неочікуваним, але, якщо чесно,
From a certain viewpoint, it's a very positive development.
It doesn't smell very positive.
це дуже позитивно для розробки.
I assure you, in the next phase,
Пахне тут не дуже позитивно.
Let's not get ahead of ourselves.
Я впевнений, що ми прийшли до наступної фази.
Is there somewhere else we can discuss this?
Є, що ми можемо обговорити дійсно.
maybe you should take the rest of the day off, Peter.
Можливо, тобі треба сьогодні перепочити, Пітер.
We'll talk later.
Ми поговоримо пізніше. Не дуже вони вчасно вже ж завалили до нас. Все тут у димі.
That was a disaster.
Це було жахливо.
How could the dampener have failed?
Як взагалі воно пішло шкереберть?
I know Doc said take the day off, but I have to figure out what went wrong.
Я знав, що у доктора не все гладко йде, але не був впевнений. Треба перевірити, що тут пішло не так. Так, перевірити руку.
Ooh, you are in bad shape, little guy.
О, тебе трошки поцарапало, хлопче. Так, ну добре, я поворуш... Це просто типу інтерактив чи що?
Let's see what's wrong with you.
Давай подивимося, що не так з тобою. Моя інша, інша робота. Відновіть протезовану руку. Тільки не кажіть, що зараз загадки будуть. Я вас благаю. Octavius Industries. Діагностика. І що? 3 пункти, що в нас зламано? Гаразд. Плечова, типу.
Circuit burned out.
Ах, дідько, якщо...
If I'd been here to do the pre-checkup.
<laughs> Дідько, реально дідько, <laughs> бо я зрозумів, що тут загадки будуть. Контроль потужності руки зруйнований. Це я зрозумів. Створіть конект, зв'язок між зеленим початком шматка і помаранчевим кінцем шматка. Натисніть. Коротше, ага, з цього треба досюди провести. А які я можу... Це те, що в мене є в інвентарі. Ці я ніяк ворушити не можу. А ці, котрі я виставлю, я можу якось? А, можу вертіти, добре.
Ну, це зрозуміло. Перша буде, напевно, дуже легкою, типу, щоб усі, хто хотів, справився.
Got it.
Гаразд. Компонент відновлено, чудово.
Let's see if that worked.
Так, давай подивимось, чи це працює.
Good as new.
Виглядає як новесенька. А, ось, тепер ми можемо більш радіус цієї руки водити по колу, і тому...
Doc's been testing new materials for the prosthetics.
Так, доктор тестував нові матеріали.
He asked me to review his work if I had time. May as well dig in now.
Він запитував, чи є в мене додатковий час. Напевно, зараз якраз він і є. О, так, ти краще б не перевдягався в нього. Ти взагалі бачив, що в тебе половина вже і костюму то нема.
Spider-Man, it's Yuri.
Людина-павук, це Юрій.
Fisk make it to Rikers yet?
Фіск у в'язниці все ще?
Not Rikers. Our boy qualifies for the VIP treatment.
Не в Райкерсі.
He's in the raft.
Наші хлопці його переводять у VIP в'язницю.
Ah, joining Scorpion, Electro, and the rest.
А, приєднається до Скорпіона, Електро і інших.
Fisk should be honored. That's esteemed company.
Фіск дуже повинен пишатися цим.
Can you swing by the precinct? Got an issue that could benefit from your unique skill set.
For you, Yuri? Anything. I'm on my way.
Мені треба твоя допомога. Для тебе, Юрі, все що завгодно, я вже йду.
Huh. Looks like Jameson's got a new episode out.
Виглядає так, що у Джеймсона буде новий епізод сьогодні.
Wonder what my #1 fan thinks about the Fisk takedown.
Я здивований, як він ще не почав казати про це.
This is Just a Fact with J.
Це тільки факти з Джейном Джонсом Джеймсоном.
Jonah Jameson, where listeners like you discuss the issues affecting our city with Pulitzer Prize winning two-time
<laughs> Обговорюємо якраз двічі.
Pulitzer Prize winning former publisher of the Daily Bugle.
Двічі.
Hey, plug the book.
Гей.
And as always, if you order Mr.
А, це не Джей це каже, це якийсь...
Jameson's book, Spider-Man: Threat or Menace, within 24 hours of our broadcast, you'll get an autographed copy at no extra charge.
No personalizations, don't ask, not gonna get it. Welcome to Just the Facts with J.
Ласкаво прошу, тільки факти від Джона Джеймсона.
Jonah Jameson, alerting you to the threats you don't even know about. Let's dive right into the calls.
Ми розповідаємо те, що ви ще не знаєте.
Speak.
Давайте подзвонимо тому, хто у нас на лінії. Кажіть. Добре, ви ж... Я хочу подякувати людині павуку за те, що він поклав Фіска.
Is that right? Tell me, are you a police officer?
Скажіть мені, ви офіцер поліції?
Prosecutor? Maybe an award-winning reporter with decades on the job like me?
Може, залишити
No, I'm a plumber. Oh, good. Then fix my toilet and shut up!
можливість розповідати інформацію мені?
Let me explain something to you about crime bosses.
Ні, я просто робітник, тож займайтеся своїми туалетами, а я буду розповідати дійсно, що робить людина-павук.
As soon as one goes down, every punk with a gun, a tracksuit, and a roll full of gold chains decides he's the next godfather. We're gonna have a gang war in the streets, but does that web-headed moron give a damn?
У нас дійсно тепер війна банд на вулицях.
Of course not. It got on TV.
Ви це знали? А вже ж ні.
That's what counts.
Це не розповідають по телевізору.
Yeah, well, I can get copper pipe without paying kickbacks now. So until that gang war starts, I'm on the webhead side.
And you'll be singing a different tune when mobs are lining up to charge you triple for that same pipe.
Неважливо, хто розпочав цю війну у бандах, я буду в будь-якому випадку на стороні Людини-павука.
Or just break your legs.
В
Goodbye!
<sighs> Someday, Jonah, let me get you to say something nice about me.
будь-якому випадку до побачення. Як завжди, Джона. Як зачепитися мені до стіни?
Someday.
Колись він скаже щось гарне про мене. Колись. Дуже непривично, що треба літати і перекладати, і я майже не дивлюсь, куди я на павутині лечу.
Now that you quit smoking, what do you tell people when you come up here?
That I need a break from their crap.
Ти завжди, коли хочеш перекурити, кличеш сюди людей, щоб поговорити?
Fair enough. So, why'd you call?
Що ж, цього достатньо. Тож чого покликала?
Need a date to the policeman's ball?
You got a black and white suit?
Ти би хочеш покликати мене на бал поліцейських?
No ball this year anyway.
У тебе є костюм чорно-білий?
We spent too much integrating Oscorp surveillance tech.
В любому випадку, неважливо. Ми витратили багато часу на
Worth it though, right?
It was.
цю техніку Оскорпу.
Until an hour ago.
Більше години.
System went down. Citywide.
Уся система поклалася.
Every tower.
Кожна вежа. Як?
They tell me someone sabotaged the central server, and now all the towers are offline.
Вони сказали, що хтось зробив саботаж в центральному сервері, і тепер всі вежі не працюють.
Inside job?
Maybe. We'll figure it out later.
Це хтось всередині вас попрацював?
Right now we need to get the towers back online.
Ну, всередині маю на увазі корпорації.
Fast. And you called me?
Aw, that's sweet.
І ви кличете мене? О, як це мило.
I called someone I could trust.
Я кличу того, кого можу довіряти.
Plus, the signals are scrambled and we have no idea how to fix it.
Плюс ми не знаємо взагалі, як лагодити ці сигнали.
Ooh. I love a challenge.
О, мені подобається випробовування.
You break it, you buy it.
I thought you trusted me.
Якщо зламаєш щось, будеш покупувати. Я думав, ви довіряєте мені. <laughs>
Let's take a look at this tower.
Давай подивимося, що з цією вежею.
Input bands have been shifted. Subtle.
Так. Тут трошки треба покалібрувати. Частота і амплітуду. Зменшувати. Ага. Ну, напевно, ця. Що? Це знову як в Assassin's Creed, серйозно. Ми оце будемо зараз амплітуди робити. І що? Я знову на дурачка це зробив, ну добре. Відновили ми, типу, захист, я так розумію.
We just had a tower come back online. Was that you?
Ми якраз побачили, що вежа знову в онлайні.
Not just a pretty mask, huh?
Це через тебе?
Whatever you did, any chance you could do it to the other towers?
Неважливо, що ти зробив. Зможеш це зробити і з іншими?
Sure, but just so you know, I had to sync up with the tower to fix it.
А вже ж, але, знаєте,
I'm seeing all crime data in the area now.
якось їх треба буде все одно синхронізувати.
Looks like there's a break-in happening near me.
Але я бачу, що щось
Great. I've got units nearby.
Don't bother.
зламали біля мене.
I'm on it.
Я відправлю на допомогу, не хвилюйся, я подбаю про це сам. Зрозуміло. Забудьте.
Do it.
Роби це. Що там вже... Прикрий мене. Що це за мокрі бандити? <laughs> Він, слухайте, він реально в буквальному сенсі зрозумів його прикрити, прям в притулок так підійшов.
Pretty sure these guys didn't forget their keys.
Я впевнений, що ці хлопці забули просто свої ключі.
Так, добре. Коротше, гра не дає мені якось по-іншому влітати, влітаємо вперед. Вороги з ближньою зброєю блокують більшість атак, але вони уязвимі до повітряних атак, павутиння і кидків, типу жбурляння предметів. Ну тоді аперкот і вверху з тобою розквітаємося. До побачення. Так. А, до речі, ми ж прокачали там контратаку. Треба, щоб прям синеньким загорілося. А, все, він йому павутиння дійсно в обличчя кинув. Прикол. Чудово. Блін, мені подобається той з обличчям, з павутинням на обличчі, поки там стояв, вошкався. Цього ж бурлянув в іншого. Прикольно, мені дуже подобається ця бойова система. Тут, ну, реально можна розважатися. На тобі смітник ще. <laughs> Ой, блін, я не можу. Хлопче, ти серйозно? Я тебе вже... А чого його зараз не жбурлянуло? Це було б смішно ще. Блін, ну це просто одне задоволення з вами битися. Люди там стоять позаду, думають, оце вони влетіли, так влетіли.
Okay, wrapped up.
Добре, я розібрався.
Thanks for that.
Дякую за це.
Now I'm seeing an assault near you.
Тепер я чую, що десь є ж...
You're in luck, Yuri. Your favorite tough but lovable, grizzled, seen too much detective is in town.
Тобі пощастило, Юрі, твій найкращий детектив.
What? No, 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 no.
Поруч. Ні, що?
You promised you wouldn't do that any...
Ні-ні-ні, тобі не треба це робити.
Spider Cop.
Спайдеркоп.
No.
Будь ласка, ні. Чого? Що ми повинні робити? Розслідувати кримінальний злочин? О, ти щось винюхаєш? Відвали від мене, фрік.
Yep, she's the one.
Так. Це вона? Я сказала назад. Слухай, дівчина, мені здається, ніфіга собі там здоровий який вже в жилеті. Це що за Шрек? Залиште мене! Тихше, леді. Не торкайтеся мені. Допоможіть, допоможіть, поліція. Замовкни. А чого? Чого? Знову мені гра вимушує через цю клавішу влітати. Давайте хоча б...
Get away from her.
Зрозуміло? Відваліть від неї. А, брути. Ну, зрозуміло, брути з асасину, я вже зрозумів, що брути — це великі хлопці. А, блокують ваші ближні атаки. Використовуйте павутиння або кидки жбурляння предметів, щоб зробити їх уязвимими.
Walk away now, or she's dead.
Йди звідси, або вона помре. Відпусти мене. Врятувати заручника перед тим, як час закінчиться. Використовуйте мишу, щоб націлитися на ціль, і натисніть І, щоб роззброїти її. Ну, не в цей раз, хлопче. Це тобі не потрібно. Краще відпочинь. Мем, ви як, в порядку?
All clear, ma'am.
Все чисто, мем.
I knew Jameson was wrong about you.
Я знав, що Джеймсон помиляється насчет тебе.
You're a little weird, but you got a good heart.
Ти трошки дивний, але в тебе чудове серце.
Have you got somewhere to go?
I can take care of myself.
Вам є куди йти? Я зможу подбати про себе.
I'm sure you can, but just in case, there's a place called the Feast Center.
Я впевнений, що ви можете, але просто, якщо що, є місце, котре називається Кулак.
Seen it. I don't want charity.
They got the best wheat cakes in the city, hands down.
Мені не треба ваша люб'язність. Це просто чудове місце в цьому місті.
Mom used to make those.
Загляньте.
Haven't had any in a long time. I'll check it out.
Я перевірю.
Thanks, Spider Guy.
Дякую. Хлопче-павук.
It's Spider-Man.
Взагалі, людина-павук.
Oh.
Ну, добре.
Should be able to spot the next tower from up there.
<laughs> Так, мені треба дібратися до наступного місця.
From his elevated position, Spider Cop spies his destination.
З цієї позиції Спайдеркоп довідається про
Second surveillance tower.
Are you narrating yourself?
все. Ти
What? No, of course not.
уявляв про себе? Ні, що? Ні, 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 а вже ж ні.
Never did understand Spider Cop. Thought he was a loose cannon.
Капітан ніколи не зрозуміє Спайдер детектива.
Already regretting this.
Я це все запишу. <laughs> Уру. А куди ми взагалі йдемо? А, до наступної вежі, напевно, котру Юрі попросила налагодити. Затисніть праву кнопку миші, а потім... А потім просто стрибанути, типу.
Bet I can modify these towers to track more than just crimes.
Якщо я зможу змодифікувати цю вежу, то зможу отримати доступ. Ну, це я зрозумів, а вже ж. Тільки я не зрозумів, як мені... Ну, типу, ось так щось, але... Я не знаю, це просто інтуїтивно наклацується і відчиняється.
Score! Towers are picking up all kinds of RFID signals now, including one nearby. What is that?
Вежі дозволяють бачити різні активності, і одну я вже тут якраз і помітив. Що це там таке?
Добре, що в цій грі він не врізається, бо я б зараз так врізався б у цей щит білборду реклами. Було б не дуже смішно. Що таке? Якийсь сигнал тут. Рюкзак?
Oh, wow.
О, один з моїх старих рюкзаків з вищої школи.
One of my old backpacks from high school. Forgot I attached tracking dots to these.
Я забув, що я прикріпив його тут. Цікаво. Це він, напевно, на якесь завдання.
Wonder how many of these are scattered around the city.
Цікаво, скільки їх взагалі по місту. Знайдіть сумки, щоб отримати значки сумок, котрі можна витратити на крафтування кращого спорядження. Ага. Тобто сумки треба збирати, я зрозумів, добре. Ну це як додаткова активність, гаразд. Це що? Мої апартаменти, квартира в Чайнатауні. Добре. Це його квартира, можна потім завітати. Це поліцейський департамент, котрий ми там були. До речі, там була сумка, ще одна сумка. В цю частину, напевно, Нью-Йорку ми не йдемо. Всередину тільки всередині будемо дивитися. До речі, багато районів. Так, і що тут?
A menu from my first real date with MJ.
Меню з моєї першої...
Wish I could have afforded someplace fancier.
з мого першого побачення з МД.
But she didn't seem to mind.
Так, а я можу ще раз прослухати чи ні? Бо я не все зрозумів. Коротше, це меню з першого побачення його з МД, але щось там відбулося. А якщо я ще раз натисну...
A menu from my first real date with MJ.
Ага.
Wish I could have afforded someplace fancier. But she didn't seem to mind.
Хотів би я побачити якесь місце покраще, відвести її в місце покраще.
Still there? Got a robbery a few blocks away.
Spider Cop's on it. Part man, part spider, all cop.
Спайдер-коп. Частина людина, частина павука, але усе це коп. <laughs> Ну, тут дуринда, чесне слово. Куди нам далі? Зупиніть пограбування. Вже йдемо. Точніше, вже летимо.
What are you looking at?
Я не зрозумів, тут якийсь тренд на червоний Адідас. Відчиняй сейф. Зараз. Може, ми перевдягнемося?
Hey, fellas.
Ей, хлопці! Спайдермен, стріляй в нього! Так, я не встигну мусорник жбурлянути. А той, що <coughs> посередині вийшов чисто на чилі на розслабоні, він вже забув, що людина-павук сюди прийшла. Якісь ви взагалі дурні, що я не можу.
А ти хто ще такий?
More of them? Guys, if you work this hard at a legit job, you wouldn't need to be criminals.
Більше вас? Хлопці, якщо ви будете працювати так важко, вам потрібно буде стати дійсно кримінальними хлопцями. А що я можу? А, двері зірвати. Прикольно. Хто ще? Чи з вас досить? Думаю, що так.
All right, Yuri. I'm gonna repair the last Chinatown tower now.
Добре, Юрій. Я відновив в Чайнатауні ще одну вежу.
Don't you mean Spider Cop's gonna repair it?
Ти мав на увазі, що Спайдеркопу треба відновити це?
Been doing a little thinking, Yuri. Policing's a young man's game, and Spider Cop, well, he's no spring chicken.
Що ж...
Please be going where I think you're going.
As of today, Spider Cop is officially retired.
Будь ласка, йди туди, куди я думаю, що тобі треба йти. Тож тоді Спайдеркоп
Oh, thank God. I need a drink.
We'll all drink tonight, Yuri.
офіціально звільнений.
Drink to the memory of Spider Cop's tireless... Yuri?
Юрі? Юрі, ти ще тут?
Yuri, you there?
<laughs>
Guess the emotion of the moment overwhelmed her.
Думаю, момент справжніх емоцій вже втрачений. Так, а ми піднімаємося трохи вище чи ні? Ага. Ще одну вежу. Скільки ми будемо їх розблоковувати?
1182, any available units? 1182 along the northbound side of the Brooklyn Queens Expressway near Atlantic Avenue.
Другий рівень. А, третій рівень. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!